Вітаю, красуні! Давайте подивимось, чи згадує він про вас. Чи згадує він про вас? Давайте дізнаємося. Нагадую, розклад загальний на індивідуальний. Будь ласка, звертайтеся в особисті і будемо продивлювати ситуації. М. Так, він про вас згадує. Ви для нього дуже бажана жінка. Ви для нього майже як еталон жіночності. Дуже ніжна, гарна, приваблива. Ви дещо піддаєтесь своїм бажанням і не завжди можете відсікати від себе те, що вам не потрібно. Це так. Це він так про вас думає. І він зробив ваш, свій вибір у вашу сторону. Так, поміж інших жінок він обирає вас, тому що йому дуже-дуже з вами цікаво. Оце він про вас таке згадує.